Доброго здоров'я, десяте січня. Температура мінус десять, ну чи була мінус п'ятнадцять, десь в погоді писало, що і до мінус двадцяти могла опускатися. Не знаю, не бачив такої температури, але то, що було мінус п'ятнадцять, то точно. Індокачки. То є у нас німецька лінія. Більші. Тут всі качки цьогорічні, качурі теж. Єдиний качур минулорічний, але то він у нас буде на забій. Бився з тим такий замащений. А цьогорічні у нас отакі от красуньки. Качечки, качури. Є тут також декілька кольорових. Всього буде шість кольорових качок, які будуть залишатись з одним з тих білих. От така у нас красуня є. Така є. Це вже чисто біла. Ці кольорові були, оця від цієї качки були декілька качет. Качур німецької лінії, вона отака от у нас сіренька. Це сто відсотків її донька, за інших не знаю. Є ще, є у нас така теж дворічна, то що в мене колись були такі качки, але я цілком задоволений, коли їх змішувати з такими качуриками прекрасними. Виходять доволі такі непогані каченята. Не всі люди в наших краях люблять таких чисто білих, люблять, щоб були красивенькі, то все. Тому я залишаю декілька кольорових. Цього року щось кризанули, та й е, молодих качок були замовлені на м'ясо, пустили, а от дорослі полишалися. І прийшлося лишити ще цю чорно-білу, ще там є одна чорно-біла. Ну, але вони доволі продуктивні, ще подивимося, що цього року буде. Це вже точно буде їхній останній рік. Таку красуньку, цю красуньку. Ця красунька нас взагалі вивела п'ятнадцять штук в червні. І е, ми її досадили десь, може, ще п'ятнадцять-двадцять інкубаторних е, німецької білої, німецької лінії. То вона водила у нас всіх цілком успішно. Стадо було в неї тридцять штук, але вона виводила. Сиділа там ззаді, в іншій загорожі, але вже на холоди я її сюди перекинув, хай привикає. Бо кольорові будуть лишатися тут в курей, а білі будуть розсаджені по загонах. Бо качурі будуть, чотири штуки будуть трохи битися, будуть не давати один одному, вони важкі, вони не такі шустрі, як звичайні качурі. Тому для хорошого відсотку запліднення будуть розсаджені окремо.
По три-чотири качки на качури. Е, на таку досить невелику загорожу, щоб могли догнати качку. І будемо дивитися вже ближче до весни, до тепла, що там буде. Зараз от даю їм пшеницю, щоб могли температуру собі згенерувати на, на ніч. До води доливаю завжди кипяченої, але от все замерзає. Такі трошки острівці лишаються сюди. Гарячу кип'яток заливаю, воно трохи розмерзається, вони попили, поїли і далі сидять. Тако трохи соломи їм постелив. Ну, їм цілком нормально. Не можуть заходити собі всередину. Ну, але там декілька штук зайшло, але більшість сидять тут. Ну, от курочка Легорн виглядає. Вони... Так, а це у нас інша загорожа, тут річні качки, отакі вони трошки набагато, можна сказати, більшенькі виглядають. От бачили в минулому відео були такі брудненькі, дощ йшов, теж почистилися. Ну, ще чуть-чуть бруднуваті, але то таке, то, то нічого страшного. Морози суперово переживають. Є з ними одна така, не знаю, Ізабела, не Ізабела, ну не чиста, така мішана, ну красивенька теж. Е- досить велика була сіра качка, змішана з, з німецькою лінією. І ну, з качуром німецької лінії, і в нас вийшла така качечка. Красивенька, але вона трошки нагла. Тут вона нормально живе. Ці дають їй відпір, а ті кольорові інші, то вона їх ганяє нормально. Так що буду її в кінці лютого десь пересаджувати тільки за них. Ну і цей качур, який у нас був цього року, то від нього оті всі, що я вам дотепер показував, молоді качечки. Так, було у нас трохи більше, трохи продав, бо люди хотіли вже собі річних. Ну, лишив собі чотири штуки, мені цілком достатньо, є молоді, теж гарні. Так що хай буде. Будемо дивитися, подивимося ще, бо даю їм багато пшениці, щоб морози пережили. Почувають себе цілком нормально. Тут трохи така сама ситуація, ще не повністю замерзла вода, але, але вже скоро замерзне. Тут маю там трошки сховок, але сидять на дворі. Годую зараз суто пшениця, бо всі інші корми будуть замерзати, якщо якісь вологі мішанки. Пшениця, що тут, що там.
Будемо дивитися, що з того вийде, чи не зажиріють за цей час, за цей час морозів. Як скоро з настанням тепла почнуть нестися, чи треба буде їм якийсь період, щоб вони відійшли. Холодно, капець, аж трясуся. Будемо дивитися. Добре, все, рука змерзла. Більше нічого розказувати не буду. По ходу вже буду показувати. Зараз, хто не знає, буду продавати інкубаційне яйце. Інкубаційне яйце такої німецької лінії. Ну, ще раз кажу, качур буде з тих, що я швидше показував. Оце або продасться, або зарубається. Бачимо, його теж щось трохи обмерз ніс. Буде по сімдесят гривень яйце. Від кольорових ще не знаю. Буде також інкубаційне яйце Легорна, якось зніму окреме відео. От. Ну і вже зазняв кусочок відео на кролів, Термонська біла, кому цікаво, через десь може через два-три тижні буде відео, подивитися. Добре, все, прощаюся, будьте здорові, до нових зустрічей.